Вас вітає BEZPEKA PRO. До вашої уваги алюмінієва лита рама, яка складається з двох елементів: верхня кришка та низ литий. Який плюс цієї рами, що вона має дуже гарну жорсткість. Бачимо, вона не гнеться, має ребра жорсткості. Порівняно з карбоновою рамою, вона суттєво так піддається гнучкості. Також плюс цієї рами: не потрібно витрачати час на збірку, зразу є готовий виріб, тільки на нього ставити комплектуючі. Зараз ви побачите декілька кадрів з того, що ми збираємо її, можливо, буде включення і якісь нюанси. Зараз приступаємо до збірки. Ну що, мені не подобається цей варіант кріплення. Можливо, сказати виробникам, щоб вони зробили тут отвори під стяжки, щоб їх затягувати. Пропихати сюди стяжку між цей промінь і щоб їх туди всередину зафіксувати. Так, використовувати ми будемо стек Галичина і ЄСЦшка Галичина. От, і мене ще цікавий такий нюанс, як би було краще. Ми кидаємо його ось таким за стойку, чи кидаємо перед стойкою. Так, ми тут зібрали нараду, обговорили і прийняли рішення, будемо паяти за стойками, тому обрізаємо. Так, поставив у мене нюанс. Я хотів поставити Reaper Extreme фоксірівський на 2,5 Вт, але закріпити його буде не дуже зручно. Стяжками хіба через отвори затягнути. Або поставити АКК 3 ватний. Ось таким чином, і у нас співпадають отвори. Тут треба ставити якісь підкладки, тому що метал може закрутити. Тому, я думаю, ідеально у нас підходить АККшка.
Нюанс по пігтейлам. Це є рідний пігтейл з АКК. Якщо ми будемо його кріпити сюди, ну, він хоче, тобто, його якось винести назад. У нас є такий спеціальний 3D-друк, але наразі він нам не підходить по розмірам, не співпадають стійки. Це під Mark 7, а це під десятку. І відповідно він теж не співпадає. Виробники рами подумали про кріплення пігтейла, але нюанс в тому, що якщо ми будемо кріпити його таким чином, ну, ми не зможемо. Він прямо, якщо ви розумієте, ось як воно має бути, дуже сюди воно буде закидати. Ми взяли від відеопередавача Blitzwhoop пігтейл, він йде Г-образний, і таким чином у нас буде кріпитися пігтейл. Ми зараз його чуть легенько загнемо, і все буде гарно виглядати. Такий от у нас нюанс. Продовжуємо далі збірку. Ще такий нюанс, що камера, вона тут вперлася. Його... <laughs> Ну, ми знайшли її. Пройшло багато часу, але ми її знайшли. <laughs> Все, є, продовжуємо далі. А ви думали, дрони без молотка збираються чи що? Наша болгарка є. У нас в комплекті є отакий нахрестик, болтики, але я їх не дуже хочу використовувати, мені не подобається. Ми візьмемо ці від моторів. Ось такі. І ми їх зараз туди закрутимо. Наш дрон зібраний. Ну, що вам сказати? Ну, все одно тут дуже гарна жорсткість. Ось так у нас вийшло за рахунок пігтейла. Ну, тут треба свій 3D-друк думати. От, треба заново щось друкувати, придумувати. Наші кабеля, ну, це мені не подобається, треба щось тут також придумати додатково. Але наразі в нас є ось так. Камера спереду, є можливість регулювати. Чудово. Сюди не вистачає нам резиночки, ми позичимо її з Марка. Покладемо, щоб у нас батарея гарно трималася. Ось тако. Чи вам не Марк 7, а? Ну, йдемо зараз програмувати його швиденько. Підкидаємо пропи сьомі і пробуємо його підняти в офісі. На вулиці зараз дощ. Ебай, круто, прикольно.
І так, 7 дюймів стандартний дрон. Скільки він у нас зважить? 463 грами. І алюмінієва рама 557 грам. Ну, виходить, алюміній він у нас важчий. Але він стабільніший. Я ще хочу зараз спробувати прикріпити 1,5 кг навантаження. Подивитися, як він буде себе поводити з цим навантаженням, чи так же само буде стабільно літати. І так, тестуємо алюмінієву раму, ліпошка батарея 6000 мАч, навантаження 1,5 кг. Подивимося, як це буде тримати алюмінієва рама з таким навантаженням. Полетіли.
Двигуни запущені.
Дивіться, вібрацій зовсім ніяких немає. Трошки в праву сторону нас тягне. Ну, я взагалі дуже задоволений. Дивіться, як він стабільно себе тримає в повітрі. Це ми десь до 50% газу. Запас є.
Двигуни зупинено.
От так буває, коли ти розвернувся і трошки не зорієнтувався, в яку сторону стік повернути. Скажу вам так, гарно дуже себе поводить рама, немає вібрацій і запас по газу у нас хороший. 1,5 кг, в принципі, з таким навантаженням літають сімірки. Ну, рама дуже хороша, мені подобається. Так що треба брати таку раму на озброєння. Мені сподобалось. Так що майте на увазі, беріть на озброєння.